Привіт! Мене звати Наталія Шустикова, і я професіонал з десятирічним досвідом у сфері налаштування C R M Creatio для провідних українських компаній. Протягом цих років я бачила, як змінювалася C R M-індустрія, і розумію, що сучасний ринок потребує кваліфікованих фахівців у цій галузі. Відчуваючи цей дефіцит талантів, я створила свій онлайн-курс C R M Creatio з нуля до просунутого адміністратора, аби поділитися з вами моїми знаннями та досвідом. У моєму курсі ви дізнаєтесь, як, не маючи досвіду в програмуванні, можна ефективно впровадити, налаштувати та оптимізувати C R M Creatio під потреби бізнесу. Цей курс буде корисним компаніям, які вже мають або планують придбати C R M Creatio і хочуть максимально ефективно використовувати її потенціал, тим, хто прагне опанувати перспективну ай ті-професію та швидко розпочати кар'єру у цій сфері, а також інтеграторам Creatio, які бажають підвищити рівень знань та навичок своїх команд. Посилання на мій онлайн-курс ви зможете знайти в описі під цим відео. Приєднуйтесь до мене та відкрийте для себе захоплюючий світ C R M Creatio. Разом ми піднімемо ваші знання та навички на новий рівень.